Для наших предків не був таким страшним день переходу людини із цього світу у світ потойбічний. Якщо людина боїться смерті, то вона помирає кожну хвилину духовно. Наших предків були не чорні кольори траурні, а білі. І людина, значить, вона має радіти, вона продовжує себе в своїх дітях, внуках. А душа, вона відроджується, вона шукає собі нове тіло. Ой, я не можу, мені так важко. Мені кожну ніч сниться там, наприклад, мама чи сниться тато. А як краще, коли хоронять у землю чи коли спалюють? Поховали в горах, то частинка ваша буде в тому камінні, яке є в тих горах. Оплатіть за неї покупку, ви не збіднієте на тих 20 чи 30 гривень. Потрібно радіти сьогоднішньому дню і завтрашньому дню, чекати від завтрашнього дня хорошого. Колись в 1986 році велика частина людей із Чорнобильської зони, вони переїхали, перевели їх в інші райони. І найбільше людей було переселено саме в Макарівський район Київської області.
Угу.
І от по тих селах, де жили переселенці, значить, в оці дні, значить, люди, ну, які місцеві, спостерігали таке дійство. Значить, люди переселені з Чорнобильської зони з факелами, з рушниками, із вишитими сорочками, із різними, скажімо так, вишитими серветками, із піснями, спеціальними обрядовими, йшли на кладовище, обв'язували дерева і кущі обв'язували стрічками, обв'язували вишитими рушниками і з факелами йшли на кладовище і вшановували, так би мовити, тих людей, які померли, значить, які поховані на цьому кладовищі.
Угу. Угу.
Ці люди, що ж це воно таке? Виявляється, це оце старовинне свято, яке збереглося в отих поліських краях.
Оце вшанування куща, да?
Водіння куща, значить, це коли сама красива дівчина, її наряжали як рослинку і її водили по вулицях.
Видіння.
От, а це, за що я розповідав, це Свято Радониці називається.
Мгм.
Тобто ще одне, скажімо так, весняне свято. Свято, бачите, навіть назва Радониця. Тобто для наших предків не був, скажімо так, не був таким страшним день переходу людини із цього світу у світ потойбічний.
Мгм.
По-перше, наших предків були не чорні кольори траурні, а білі.
Мгм.
Значить, відбувалися тризни, на яких, ну, люди не плакали, на яких не рвали на собі коси, значить, не було цих, скажімо так, заупокійних співів, так назвемо їх.
Мгм.
Навіть от видатний український гуморист Остап Вишня, який прекрасно знав українські традиції, він залишив заповіт, який був виконаний.
Мгм.
На його похороні грали веселу музику.
Так?
Так? От, польки веселі, гопачки там і так далі. От такий був його заповіт. Ну, я скажу так, що якщо людина боїться смерті, то вона помирає кожну хвилину духовно. Вона вже не живе на цьому світі.
Так.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Якщо людина розуміє, що це не кінець, а що це перехід в інший вимір, що це інша трансформація, що душа в людини не помирає, що вона повертається в новому тілі, в тілах своїх нащадків, то тоді вона живе повноцінним життям у цьому світі.
Мгм.
Значить, давня молитва, молитва до воїнів, яка є в Велесовій книзі. А тому, хто впав на полі бою, Перуниця дає води живої напитись. А напившись її, він їде до Сварги на коні білому, і там зустрічає його Перун і веде до блажених своїх чертогів. А там перебуде він час і повернеться на землю в новому тілі. І так буде жити вічно, творячи за нас молитви. Ось коротенька молитва, яка є блискучою ілюстрацією розуміння реінкарнації в наших предків.
Ой.
Повернення, вічне життя і вічне повернення.
Тобто якраз от в це свято Радомиці, Радуниця, що її називають, правильно я розумію, що це ж знову ж таки ми торкаємося, що і у весняному циклі, як і у всіх циклах, є період, де до предків з особливою повагою ставилися, згадували.
Так, звичайно.
І я пам'ятаю, що я досліджувала це свято, і я пам'ятаю, там мене вразило, що раділи, приходили на кладовище і радувалися, раділи, тобто від цього й слова діяти з радістю, тобто згадували про щось хороше,
Так, так.
і не було ось цього плачу і голосу, голосіння, а саме згадували, що колись вони були, зараз ми їх нащадки і маємо своїм далі дітям і внукам показувати приклад пам'яті, такої світлої пам'яті про тих, завдяки кому ми народилися. Ось про це ви саме зараз говорите.
Так, звичайно. Тобто ми продовжуємо рід наш, і наші діти продовжать наш рід, і наші внуки продовжать наш рід. Знаєте, росте яблунька, впало з яблуньки яблучко, висипалось насіння колись, коли яблучко вже, як то кажуть, згнило, і народилися із того насіння нові яблуньки. І так само і на другий рік, на третій рік, на четвертий рік, чи через рік, як то яблуньки зазвичай плодоносять. І коли оця яблунька перша, яку ми згадали, коли вона стає старшою, коли їй вже 20-30 років, то від неї вже пішло дуже багато яблуньок. І коли приходить час цій яблунці відходити, вона тим не журиться, тому що є її продовження. Вона продовжується у тих нових яблуньках, які народилися від її насіння.
Її насіння проросло.
Так само і людина, значить, вона має радіти, вона продовжує себе в своїх дітях, внуках, вона намагається передати їм побільше своїх знань, умінь, своєї мудрості, свого життєвого досвіду. Кожна старша людина, вона дуже хотіла б, щоб її діти і внуки були розумніші, щасливіші за неї, щоб вони прожили це життя ще більш достойно, ніж прожили вони, щоб вони не зробили тих помилок, які зробили старші люди в своєму житті. Тобто іде вічний такий коловорот нашого життя. Він ніколи не припиняється, нічого нікуди не зникає і не дівається безслідно.
Так.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Все воно повертається. Ви хочете, щоб частина вашої душі перетворилася в дерево, то хай у вас на могилці колись посадять якесь дерево. Чи то берізку, чи то дуб посадять, чи то посадять кущ калини. І частина вашого фізичного, воно буде в тій рослині. Якщо вас поховали в горах, то частинка ваша буде в тому камінні, яке є в тих горах.
Так.
Воно наскільки все легко і природно. А душа, вона відроджується, вона шукає собі нове тіло. Вона відроджується, і тому нам так часто сняться, скажімо так, наші покійні родичі. А що робити, коли от буває, що людина звертається і каже: ой, я не можу, мені так важко, мені кожну ніч сниться там, наприклад, мама, чи сниться тато, чи сниться брат, чи сестра.
Так. І що робити?
Важко, значить, я просинаюся в сльозах, от, бо я розумію, що їх немає, що я за ними скучаю і так далі. Я кажу, не плачте. Ті люди, вони відійшли, вони хочуть вам щось сказати, чи щось у вас попросити. Ви візьміть, підіть в магазин, купіть 100 грам тих цукерочок чи печива того. Ідете по вулиці, чи, наприклад, хусточку якусь купіть, значить, йдете по вулиці і бачите, от іде назустріч старша жіночка. Ви її відчуєте, що це та, що вам потрібна. І якщо ви це відчули, ви підійдете до неї і скажете: вибачте, я хотів би чи хотіла б вас пригостити. А та людина запитає: а чому ти хочеш мене пригостити? А я їй кажу: я хотів вас попросити, щоб ви помолилися, наприклад, за мою маму. Ця людина, вона вам скаже: а як звуть вашу маму? Я скажу: Марія, помоліться за неї. І та людина, вона знає, як треба помолитися. Вона скаже: я обов'язково це зроблю. І вона приймає ваш гостинець. Чи хусточку дати старшій людині, чи щось інше. Чи, наприклад, ви зайшли в магазин, дивитеся, бабуся стоїть там, ті копійки, ну от хочеться їй цукерочку, наприклад, от, а в неї ті копійки, кожна копійка на рахунку. Купіть щось за неї, оплатіть за неї покупку. Ви не збіднієте на тих 20 чи 30 гривень. Розумієте? Але ви зробите ту добру справу і попросіть її, скажіть, помоліться, і скажіть, за кого ви просите помолитися.
От. І тоді та людина, вона перестає снитися, вона перестає мучити, не можна весь час про це думати.
Так, дуже довго.
Потрібно жити. Не можна йти вперед із повернутою назад головою.
Так.
Потрібно жити, значить, розуміти, що ми живемо для своїх дітей, для своїх внуків, ми їх вчимо шанувати наших предків. Але не можна весь час думати про смерть.
Мгм.
Тому оце християнство, значить, якого на вихідних дверях із церкви намальована картина страшного суду, це так канонічно має бути. Коли у них, ви візьміть, є от такий автор, він українець, але перестав бути українцем, став юдохристиянином, Дмитрій Туптало. Один раз в його житті проснулась українська душа, коли він підтримав гетьмана Мазепу, і цар Петро І зіслав його в Ростов, і зато він називається Дмитрій Туптало, митрополит Ростовський. Він народився в Макарові Київської області і відомий тим, що він написав книгу «Четі Мінеї».
Мгм.
Четі Мінеї – це, якщо нашою мовою, життя святих.
Всі деталі та контакти під цим відео.
Тобто він описує кожний день року, і які святі в цей день народилися, і чому вони святі, чим вони знамениті. Це просто жах. Правовірний християнин, він має кожний день плакати, кожний день думати про смерть, кожний день думати про тих мучеників, про те, що він помре, що його не буде і так далі. Він не живе, він перетворюється в живий труп. Це християнство, це релігія смерті. Зато церкви на кладовищах завжди є якісь хоча б каплички. Подивіться, лікарні, значить, тобто там церкви. Тобто вони, знаєте, як ото духовні паразити, вони живляться негативними емоціями людей, вони насолоджуються ними, вони наповнюють себе ними, вони від того отримують благодать.
Мгм.
Це вже не люди, це вже, я не знаю, як це якісь створіння, розумієте, які калічать нормальних, здорових людей. От.
Мгм.
Тому, значить, потрібно радіти життю, потрібно радіти сьогоднішньому дню і завтрашньому дню, чекати від завтрашнього дня хорошого, створювати хороші образи в духовному просторі. І коли ви створили хороший образ, ви будете його притягувати до себе. Отой позитив.
Мгм.
Дитина вас служить у армії, в ЗСУ.
Якщо ви будете плакати за ним, думати про погане, значить, ви будете притягувати до себе і до своєї дитини отой негатив. Навіщо ви це робите? Ви маєте бачити свою дитину веселою, щасливою, здоровою, радісною. Ви підносите свою дитину на інший рівень. От є різні рівні сприйняття. На низькому рівні відбуваються погані речі. І ті речі, які так само погані, вони притягуються саме до цього рівня. Якщо ви на високому рівні думаєте про хороше, ви притягуєте хороше до себе і до своїх дітей, і до своїх рідних. Ви створюєте їм духовну оцю благодать, ви їх захищаєте, ви як оберегом огортаєте їх оцим позитивом і захищаєте їх від отих всіх життєвих негараздів. У цьому і суть нашої віри рідної, української, праукраїнської, в тому, що це релігія життя, релігія щастя.
От якраз і в весняному циклі, коли люди раділи пробудженню природи, співали гаївки, ходили до священних гаїв, да, водили ці різні хороводи. Це ж якраз про те, що життя народжується, відроджується після зими, після того, як взимку вся природа спала, і ми святкуємо це народження і радість життя.
Значить, я ще один момент скажу. Ви згадали священні гаї. Також часто в людей виникає питання, а як краще, коли хоронять у землю чи коли спалюють? Значить, як було в наших предків?
От хороше питання.
Значить, було і так, було і так. Але що таке священний гай? Це коли людину, значить, хоронили в певному місці, знов-таки, чи через спалювання, чи через землю, і такі варіанти. І на тому місці садили дерево. І от коли цих дерев ставало багато, з'являлися оці священні гаї. В цих священних гаях не можна нічого було рубати, не можна було збирати ні грибів, ні ягід, нічого. Не можна було ламати цих дерев. От, тільки прибирати, значить, там жрець, значить, він з помічниками, вони прибирали там ті гілки, які захаращували дорогу, вже падали, але рубати там нічого не можна було. Значить, тому весь цикл, і особливо весняних свят, це був цикл пробудження життя, пробудження життєвої сили, життєвої енергії, пробудження життєвої радості.
Віру у те, що як то ще от був такий звичай, от я його пропустив трошки, значить, топтали ряст, да? Топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть. Да? Значить, тобто, те, що ви сказали, пані Таню, відновлюється після зимового сну, після зимового забуття відновлюється нове повноцінне життя. От. І людина, як створіння природи, воно разом із природою йде по цьому колу.